Уявити Київ без мостів неможливо. Окремі фахівці стверджують, що без них наше місто не відбулося б взагалі. Мої вітання! З вами «Прогулянки містом», і сьогодні ми розповімо вам про історію київських переправ.
Дивіться сьогодні у програмі. Хто створив у Києві один із найкрасивіших мостів Європи? Чи є у столиці віадук, що зберігся з дореволюційних часів? Та чим відомі сучасні мостові переходи у нашому місті? Про все це і навіть більше вже за мить у прогулянках містом.
Мости. В усі часи вони були свідченням розвитку цивілізації. Цей інженерний винахід людства відображає економічний розвиток певного населеного пункту, а заразом естетичні смаки його мешканців. У давнину оволодіти переправою означало виграти битву, а іноді навіть цілу війну.
Найстарішим у світі, що зберігся до наших часів, називають міст Караван у турецькому місті Ізмір. Він вплинув на історію Європи та Азії. Це арочна кам'яна плита, перекинута через річку Мелес. Вважається, що його звели вісімсот п'ятдесятого року до нашої ери, тобто йому вже понад дві тисячі вісімсот років.
Мосты – это самое э, ценное, что создал человек вообще за все время своего существования. Самый простой факт. В Древнем Риме, это один из тех вечных городов, к которым относится и Киев, Иерусалим, Рим и Киев, но почти на каждом древнем памятнике архитектуры красуется надпись «Понтифекс Максимус». Это означает, это высший титул э, Папы Римского наравне с наместником Иисуса Христа и преемником князя апостолов, и обозначает, заметьте, верховный мостостроитель. И в каждом языке у каждого народа есть такое емкое звучное слово – мост, понт, бридж, брюки.
У Києві перший міст, вірніше один з перших, був зведений тисяча сто п'ятнадцятого року неподалік від Видубицького монастиря. Далі переправи будували вже на палях та на понтонах, і такі існували включно до вісімнадцятого століття. Але були вони надзвичайно незручними, адже їх розбирали із настанням весни, ну а потім відбудовували знову.
Про потребу спорудження у Києві стаціонарного мосту через Дніпро заговорили при правлінні Миколи Першого. Було зазначено і місце для шляхопроводу – рукав річки, що примикав до нагірної частини Києва. Розглянувши на початку тисяча вісімсот сорокових років кілька запропонованих проєктів, імператор зупинив свій вибір на кресленнях досвідченого англійського інженера Чарльза Віньола. Міст назвали ланцюговим через особливість монументальної конструкції і красу надводних частин.
Его арки, на которых висели цепи эти, а, они выполнены были в стиле какого-то английского замка такого, понимаете? То есть это неординарно. Все конструкции его металлические были изготовлены в Бирмингеме, потом через морской порт Ливерпуль на двенадцати кораблях были перевезены в Одессу. Из Одессы на волах все это привезли в Киев. Для этого, ну, приблизительно от Наводницкой долины до нынешнего моста метро проложили дорогу, по которой это все привезли на берег.
Срібна модель ланцюгового мосту була виставлена на всесвітній виставці у Лондоні тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Це був один із найбільших та найкрасивіших мостів у Європі.
Ланцюговий міст для киян був улюбленим місцем відпочинку, адже щовечора по ньому їздили цілі низки екіпажів, які рухалися Чернігівською дорогою до Дарницького артилерійського полігону, а потім поверталися назад. Утім, тисяча дев'ятсот дванадцятого року по цьому мосту була прокладена лінія громадського транспорту, а саме звичайного трамваю.
Трамвай з'єднував центральну частину міста спочатку з Дарницею, а пізніше із Броварами. Це стало можливим лише після того, як дерев'яний міст, котрий продовжував трасу стратегічної дороги від ланцюгового мосту через Русанівську протоку, замінили на металевий. Останній спорудили за проектом київського інженера Белелюбського і освятили у жовтні тисяча дев'ятсот шостого року.
Причем по этому цепному мосту даже боялись пропускать два вагона сначала, когда был пущен. Поэтому проезжал первый моторный вагон, а второй вагон тащили лошади, значит, перетаскивали. Все выходили, его перетаскивали.
тисяча дев'ятсот двадцятого року під час окупації Києва війська білополяків підірвали ланцюговий міст. Тоді ж постраждала і частина Русанівського мосту. Тому саме з цієї причини певний час правий та лівий берег нашого міста з'єднувала дерев'яна переправа.
Нині ж майже на тому самому місці, де колись британець Віньйол звів свій витвір, стоїть двоярусний міст метро. Верхній ярус призначений для руху потягів метро, а інший для автотранспорту. Його загальна довжина майже сімсот метрів, а ширина – двадцять вісім. Міст метро за проектом Григорія Фукса звели тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Особливість його у тому, що це була перша в світі за розмірами прогону, а саме шістдесят метрів арочно-консольна споруда на сухих стиках. У цьому ж році на місці Русанівського мосту з'явився метрошосейний міст із залізобетонних блоків. Разом із мостом метро він з'єднав правобережну частину Києва із лівобережним житловим масивом, Воскресенською слобідкою, лісовим масивом та з гідропарком.
По тому времени, в шестьдесят пятом, когда сделали два ряда движения автотранспорта в каждом направлении, поверьте мне, я ездил пятьдесят лет за рулем, это было что-то, это было, конечно, шикарный мост.
Далеко не всі мости було зруйновано у дореволюційний час. Від тисяча дев'ятсот дванадцятого року і до сьогодні радує нас ось цей металевий міст, який ми називаємо Парковий. Щоправда, колись тут розташовувалася місцевість Зозулина дача, яка була Популярним місцем для відпочинку серед киян. Але потім влада вирішила прокласти дорогу від вулиці Грушевського і аж до Дніпрових схилів. А над цією дорогою повісити металевий, ну і, власне, навісний міст.
Коли вже віадук було встановлено на пагорбі, лише тоді на місці Сухого Яру провели земляні роботи та ніби вирізали алею, проклали проїжджу частину й доріжки. Міст серповидною витонченою дугою з'єднав собою нинішній міський і хрещатицький парки, споруджений за проектом Євгена Патона.
Из его воспоминаний следует, что он когда взошел на эти склоны ранним утром, и вдруг в легкой дымке он увидел, тогда меньше было деревьев, он увидел прекрасный Николаевский цепной мост, который очень любил. И он пишет, это его слова, говорит: я понял, что я своими руками не исковеркаю эту красоту киевских склонов. Я не хочу, чтобы здесь была дыра, туннель какой-то. Он сразу представил, что там должен быть легкий ажурный мостик. Он должен сливаться на фоне киевской зелени, а ночью напоминать о себе только фонариками на своих перилах.
Відразу після встановлення міст отримав якусь неймовірну містичну ауру, і кияни біля нього говорили пошепки. І кажуть, що це дуже смішило його автора Євгена Патона. Віадук міцно увійшов до маршрутів романтичних прогулянок. Його називали містком закоханих, кохання, малим мостом Патона або ж чортовим мостом. Остання назва пов'язана з тим, що багато хто боявся йти дерев'яним настилом, бо міст могло хитати від подуву вітру.
Мамочки своим дочкам-гимназистам категорически запрещали бегать туда на свидание к своим юношам. Ну, как вы догадываетесь, они бегали <laughs> именно, естественно, туда.
Перила пішохідного мосту завішані різного розміру та кольору замками, які прив'язують закохані пари, аби довести силу свого кохання. Цей звичай до нас прийшов з Італії, а наша молодь його завзято підхопила.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у зв'язку із корозією металу цей міст демонтували і передали на збереження до Переяслав-Хмельницького історико-культурного заповідника. Але фахівці стверджували, що віадук ремонтувати не потрібно, варто створити новий із надміцного металу, але за оригінальними кресленнями. Тому більшість киян і не здогадуються про те, що ось цей парковий міст – це не оригінал, а лише його копія.
Решили как-то с помощью Э В М, современного компьютера, а ведь Киев может славен тем, что первая Э В М в Европе была сделана в Киеве, вы помните, это Феофания. И вот э, дали задачу машине при сохранившихся формах моста как-то улучшить немножко конструкцию, ну, знаете, как с современной точки зрения. И вот что самое удивительное, компьютер не выдержал состязания с гением Патона.
Он выдал один к одному те же конструкции до миллиметра. То есть, представьте, человек в начале века без всяких там логарифмической линейки, может, и благодаря своему гению создал уникальное сооружение.
Євген Патон подарував українській столиці ще одну містобудівну споруду – це автомобільний міст через Дніпро, названий на його честь. І, власне, зведений на місці старого Наводницького мосту. Відома ця переправа на увесь світ, насамперед завдяки своїй інженерній складності.
Нині на одній із уцілілих опор Наводницького мосту встановлена скульптура «Рідкісний птах». Це перший твір мистецтва на воді у нашому місті. Нині ж тут проходять прогулянкові катери і теплоходи на водному туристичному маршруті столиці. Опору прекрасно видно з набережної Наводницького парку на правому березі та з мосту Патона. До речі, роботи над мостом Патона розпочалися ще під час Другої світової війни у сорокових роках ХХ століття. Патон хотів поєднати непоєднуване – містобудування та зварювання. Для того, щоб спорудити цей унікальний за конструкцією міст, було створено спеціальну сталь, а також застосовано унікальне на той час автоматичне зварювання, яке згодом почали використовувати вже в усьому світі.
Евгений Оскарович, которому было уже шестьдесят лет, все-таки решил, что нужно попробовать сделать оригинальный мост, новый. Но для этого потребовалась сварка. Да, кстати, настолько он оригинальные конструкции придумал, что когда объявили в пятом году конкурс на разборные, на разборные мосты, всемирный конкурс, он занял первое место во всемирном конкурсе. Второе место после него французский инженер Эйфель, который построил башню.
Незвичність споруди у тому, що до того часу використовували лише клепані мости, тож існував ризик невдачі. Сам професор так описував власні відчуття.
Я стоял на возвышенности, откуда просматривался весь мост, и любовался строгим профилем крупнейшего в мире цельносварного моста. Моя многолетняя мечта почти осуществилась. Я мысленно представлял себе законченный мост, по которому двигались потоки транспорта, с особой силой ощущал величие той эпохи, в которую мне было суждено жить.
Это был первый и долго единственный в мире мост, полностью цельносварной, такой длины, тысяча пятьсот сорок три метра. То есть это было совершенно новое слово науки и техники. Причем Патон, надо сказать, выиграл, э, сражение против всего мира науки, потому что все возражали, не может большой мост быть цельносварным, ссылались на неудачи в Бельгии, в Канаде. Но Патон, э, настоял на своем, ему поверил Никита Сергеевич Хрущев, и мы поэтому имеем такой уникальный мост, как мост Патона.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року будівництво мосту було завершено, але його творець не дожив до відкриття три місяці.
Революційна суть його технології мостобудування залишалася незрозумілою і ще багато років після того, як по мосту вже їздили автомобілі. Так, Американська асоціація зварювання визнала міст Патона видатним досягненням тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році.
Хорошо сказано э, о Патоне, что один влюблен в далекий свет звезды, другой в тома, а третий в звуки Брамса. Таков уж мир, а он любил мосты. Как юноша, неистово и страстно, вернее, он заковал свой прежний пыл до той поры, пока на поле бранном последний жалкий тигр Гудериана, а шов Патона лоб свой не разбил.
Щодня по мосту Патона проїжджає сто сорок п'ять тисяч автівок і оберт кожного із їхніх колес на славу академіка та його учнів. І, власне, це була тільки перша частина нашої програми. За мить невеличка перерва, але зовсім скоро ми повернемося і продовжимо розповідати про історію київських переправ. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні говоримо про історію київських мостів. Відтак, у першій частині нашої програми ми дізналися, власне, про історію ланцюгового мосту, котрий звів британець Чарльз Віньйон. Також поговорили про те, яку американську премію отримав міст Патона, а також яка переправа збереглася в українській столиці ще з дореволюційних часів. Нині ж будемо рухатися далі і дізнаємося, чому мости вважаються символом об'єднання, а також скільки саме переправ у столиці.
Кожен із сучасних київських мостів через Дніпро є гордістю міста, витвором інженерного мистецтва та водночас пам'ятками будівельної науки. Вони різні за матеріалами та конструкціями, але є спорудами стратегічного значення.
Сегодня, почему-то эта цифра, так сказать, путает всегда киевлян, в Киеве действующих мостов восемь. Хотя вообще в Киеве сто семьдесят мостов, мостовых сооружений, будем говорить. Из них это восемьдесят девять, это путепроводы, к которым мы привыкли, развязка движения в разных уровнях. Это сорок, около сорока, даже, даже больше сорок пять пешеходных мостов. Они дешевле подземных переходов, сейчас но используется это в Киеве. И тридцать шесть через водные преграды. Из них восемь через Днепр.
Мости – це найдобріший винахід людства, адже вони завжди з'єднують. Стародавні слов'яни вірили, що по сонячному мосту до них приходить весна. А ось по мосту веселці спускаються янголи і набирають воду для дощу.
У сучасному світі кожний міст він унікальний та неповторний, адже для його будівництва враховуються і ландшафт, і кліматичні умови, і, власне, сама мета, з якою ця переправа зведена. Так само унікальним у Києві є і Московський міст, котрий з'єднує Оболонь з Троєщиною.
Міст розтягнувся на вісімсот шістнадцять метрів у довжину та на майже тридцять один з половиною метр в ширину. Конструкція залізобетонного пілона А-подібної форми – це оригінальне та сміливе технічне нововведення. Ванти зібрані із пучків стальних канатів від двадцяти до сорока штук у кожній. Усього в дванадцяти вантах налічується триста п'ятдесят два канати. Кожний вант складається з дев'яноста паралельно укладених оцинкованих дротів із перерізом у п'ять міліметрів.
С определенного времени такие мосты строились по всему миру. Но в любом случае такой крупный инженерный проект – это достижение для любой страны, где он построен. Конечно же, и мы должны гордиться нашим вантовым мостом, потому что его архитектура красива, пропорции правильные, вот, инженерный расчет верен.
Архітектор Анатолій Добровольський, який займався повоєнною відбудовою Хрещатика, створив і відомі пілони Московського мосту. І зробив він це абсолютно безкоштовно. Адже на той час працювати за сумісництвом не дозволяли, так само, як і поєднувати дві роботи, тож аж ніяк його не могли взяти у штат мостобудівного тресту. Однак, коли у Добровольського запитували, яку свою роботу він вважає найкращою, той завжди відповідав – Московський міст у Києві.
Цей шляхопровід здобув широке визнання як досконалий інженерно-архітектурний витвір. Він важливий з погляду просторового орієнтиру та науково-технічного значення для нинішніх і майбутніх поколінь.
Известный писатель югослав Иво Андрич писал о мостах так, что из всего того, что человек создает и строит, самое замечательное, уникальное – это мосты. Они важнее домов и священнее храмов, ибо служат всем без исключения.
Також вантовим вважається і південний міст, який звели тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Щоправда, за своєю будовою від московського він відрізняється, адже ванти тут вони не зібрані у пучки, а підвішені окремо, немов струни варфи, тим самим композиційно підтримуючи тендітну будову опорного пілону.
По шести смугах, по три у кожному напрямку рухається автотранспорт, а посередині між смугами відведено місце для поїздів метрополітену. Довжина мосту тисяча двісті тридцять метрів, ширина сорок два, а висота пілону сягає ста тридцяти метрів. Інженерні рішення, які були використані у розробці південного мостового переходу, Відзначені державною премією.
Каждый мост очень сложное сооружение в условиях киевского фарватера, поэтому нужны определенные пролеты судоходные. Самый большой у нас э, судоходный пролет все-таки это мост Московский триста метров, двести семьдесят два Южного моста. А вот те, которые в спокойной части здесь видим, парковый пешеходный сто восемьдесят метров, или же даже у моста Патона небольшие восьмидесятиметровые пролеты.
Гаванський міст – один із найновіших у столиці. Його здали в експлуатацію в дві тисячі десятому році і з'єднує він Поділ та Рибальський острів. Це складна залізобетонна конструкція, котра тримається на шести пілонах. Завдовжки міст триста вісімдесят метрів, і автомобільний рух по ньому здійснюється по шести смугах, а ще по естакаді.
Кияни відразу помітили затишні і просторі арки під мостом та знайшли для них творче застосування. Тут відкрили арт-галерею, яка цікава тим, що розташована близько до води і, звичайно ж, своїми роботами. Тут представлені скульптура, живопис, графіка, фотографії, барельєфи, а ще відкривається мальовнича панорама Києва.
Мосты нам категорически необходимы. Возьмите Гаванский мост две тысячи десятого года, он заменил тот старый, который будет демонтирован. И вот видите, он все время в работе. Ну, о таких мостах, или как мост метро, о нем сложили тоже такие стихи. Над бесконечной синевой Днепра мост радугой выгнулся пологой, и на земле с еще одной дорогой прибавилось надежды и добра.
І ще одна переправа в нашому місті з'явилася у середині двадцятого століття, тобто в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Саме тоді збудували ось цей пішохідний міст через Дніпро. З вигляду він надзвичайно витончений, а ще гармонійно поєднується із берегами Дніпра. Задля його будівництва використали досвід зведення мосту Патона. Через це ось цей міст через Дніпро, він суцільно зварний із використанням металевих конструкцій.
Серйозну увагу проєктувальники приділили підходам до мосту. Для проїзду по набережній Дніпра міського транспорту віадук піднятий над рівнем набережного шосе на десять метрів. На схилах Дніпра споруджені пандуси, по яких пішоходи потрапляють на передмісний майданчик.
Что касается киевских мостов, они органичны для Киева. Это, ну, это, ну, как, как живое что-то, вы же понимаете, как кровеносные сосуды, по которым течет кровь вот современного города. Вот, ну, возьмите самый красивый, конечно, парковый пешеходный. Вот он здесь. Кстати, самый высокий в Киеве. Высота основного пролета над водой двадцать шесть метров. Кстати, под ним самое глубокое место в Киеве тридцать метров. Этим пользуется молодежь, здесь э, джампингом занимаются. Это же троллейная линия и так далее. Очень красиво он вечером. И всем хорошо известно, ну, как бренд Киева. Фотография сделана с Владимирской горки со спины князя Владимира Святославича. И вот с этим прекрасным цепным висячим мостом парковым пешеходным.
Сучасна галерея мостів дуже креативна. Це і мости-фонтани, і віадуки високо у горах, і мости просто упоперек річки.
Интересный момент, сейчас можем продемонстрировать. Вот мы говорим Европейский Союз, объединение разных стран. И вот если мы посмотрим на любую евро ассигнацию или же монетку, так, то на, а, а, это аверс, так, а на реверсе везде изображены только мосты. Что на монетах, что на этих самых, на ассигнациях. Почему? Мосты – символ объединения. Вот, Европейский Союз объединения, значит, поэтому появляются там мосты.
Можливо, спорудження мостів через водні перешкоди – це найдавніше інженерне завдання. Духовний зміст мостів у культурі різних суспільств створювався не тільки виходячи із практичної цінності і необхідності закріпити у суспільній свідомості розуміння їх як важливих елементів інфраструктури держави. Мости також стали символом самоствердження людини і подолання сил природи.
Київські мости – це шляхи над Дніпром. По них мчать автомобілі, йдуть пішоходи, їздять потяги. І, власне, обличчя української столиці без цих мостів уявити просто неможливо.
Ланцюг арок залізничних мостів, міст Патона, дуга метрополітену зі стрімким прокресленням по блакитних вагонах, пішохідний міст, перекинутий від Володимирської гірки до пляжів. Нарешті вантові мости начебто злітають над Дніпром усупереч законам тяжіння. Усі вони різні, і кожний з них розповідає про якусь добу у мостобудуванні, нерозривну від історії самої української столиці.
Київські мости надзвичайно гарні та витончені, але усе це завдяки лише двом якостям – доцільності та функціональності. З вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. Зробити новий міст із надміцної сталі. При цьому керувалися оригінальними, ну, вот этими вот, оригінальними кресленнями. Оригінальними кресленнями, тому не всі кияни можуть зрозуміти, що це копія, а не оригінал мосту. Вот і все.
Все записано.
Анна і Домінік із Love. Herz über Kopf. Я не знаю німецьку. Тоді ж постраждав і венеціанська, Русанівська. Почему я хотіла сказати венеціанська переправа?